Тетяну Літвінову, що в 2017 році вбила свого чоловіка-перукаря, можуть випустити із СІЗО. Зараз жінка зі своєю найменшою донькою знаходиться під вартою. Проте незабаром дівчинці виповниться 3 роки, і по закону вона не зможе залишитись з матір'ю. Сторона захисту обвинуваченої вважає це підставою для того, щоб Тетяну випустили під домашній арешт. Міський суд прохання відхилив, і клопотання цього рішення розглядають тепер в апеляційному суді. Чи залишиться під вартою підозрювана, знає Тетяна Петрина.
Ще в 2017 році Тетяна Літвінова вбила свого чоловіка-перукаря та втекла до Єгипту. В Україні жінка лишила тоді двох своїх малолітніх дітей. За кілька місяців жінку впіймали та повернули додому вже в кайданках. Як виявилось, підозрювана була при надії і чекала на третю дитину. У вбивстві чоловіка тоді зізналась.
Я не хотіла його вбивати, навіть не думала його вбивати, просто хотіла, щоб він від мене відстав.
За 2 роки після затримання у 2019 році жінка вчетверте стає мамою. Проте, хто батько дитини і в яких обставинах могло статися зачаття в умовах арешту, незрозуміло.
У 2017 році і по сьогоднішній день ви перебуваєте під вартою, так? Зачаття дитини де було? В слідчому ізоляторі?
Я не буду на це відповідати.
Скоро наймолодшій виповнюється 3 роки, і по закону донька не зможе більше перебувати з матір'ю у СІЗО. На підставі цього захист підозрюваної хоче змінити запобіжний захід, на що в міському суді відмовили. Адвокатка Тетяни Літвінової подала апеляцію.
Вважаємо, що ухвала Рівненського міського суду від 21.09.22 року у справі номер 569/12630/17 є необґрунтованою. Судом не взято до уваги певні обставини, тому просимо її скасувати і обрати для обвинуваченої більш м'який запобіжний захід. Це цілодобовий домашній арешт за адресою, яку ми вказали в апеляційній скарзі, яка вказувалася в клопотанні про зміну запобіжного заходу.
Проте в апеляційному суді вирішили, що молодша дочка не є підставою зміни запобіжного заходу, адже в 2017 році жінка залишила своїх двох малолітніх дітей та поїхала до Єгипту.
Ухвалу Рівненського міського суду від 21 вересня 2022 року про продовження Літвіновій запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою залишити без зміни, а апеляційну скаргу захисника Павлюк без задоволення. Ухвала є остаточною, оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Нині двоє старших дітей Тетяни в родині знайомих. Хлопчик, що народився у СІЗО, у бабусі, а доля молодшої ще вирішується. Підозрювана лишатиметься під вартою як мінімум до 19 листопада. За скоєний злочин їй загрожує до 15 років, з яких 5,5 жінка знаходиться в СІЗО. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.